Чи згідний ти з тим, що шкільна освіта робить дітей тупими?
Та взагалі ці школи, їх закрити треба, бездомним віддати, поняв, що там бездомні жили, чи там військові, не знаю, їх лікували, до такої больниці пооткривати. Це абсолютно бессмыслица. Що школа, що ці коледжі, що інститути є дуже важливі, типу як медична ця вся історія, де стабільно все, нічого не міняється, але от згадай, п'ятнадцять років назад ми дзвонили комусь, треба було в телефоні отак пальцем набирати, да? Зараз вже можна з очков можна позвонити. Ну просто як прогрес іде, да? Але шкільна освіта, то як за оценки там в- по жопі ремнем б'ють, чи як ти дрочать тебе за ці оценки в школі, чи як в коледжі ти, як оце ж дав ті зачёты, від зачёта до зачёта, від першого там курсу до останнього, так і жде, нічого не помінялось. Як там ці хабарі були, як там оці декани з такими стрижками на голові, поняв? Там навіть учителя не міняються внешне. Все як було, все сталося. Це просто система, щоб людей довести до часу, щоб податки платити, якось довести, щоб вони не потерялись, поняв? Щоб вони там всі не збухались, не збомжувались, я не знаю. Просто помістити в якусь історію, де вони будуть ходити по системі, по графіку, приучити їх, що вони, якщо зробили так, як сказав їм викладач чи декан, буде хорошо п'ять, а якщо вони роблять не так, або так, як їм захотілось, от часто є питання до творчих людей, да, їх часто в цьому плані стібуть. Якщо ти зробив по-своєму, або не так, як тобі викладач сказав, тобі два. Тебе зразу приучають, що ти не маєш бути креативний, а бізнес, до речі, це завжди креативність, це завжди пошук свого шляху. А якщо ти не робиш так, то все буде погано. І